Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про кримінальну відповідальність, яка передбачена статтею 342 Кримінального кодексу України, а саме опір представникові влади і безпосередній опір працівнику правоохоронного органу під час виконання ним своїх службових обов'язків. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді штрафу. Максимальна сума штрафу становить 68 тисяч гривень, або є і обмеження волі, і позбавлення волі. Тому, якщо працівник поліції просить у вас згідно закону вчинити певні дії, і ви будете йому активно в цьому перешкоджати, ви станете фігурантом кримінального провадження. На даний час збільшилися випадки внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань злочинів вказаної категорії, які передбачені частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України. І слідство в вказаних кримінальних провадженнях триває досить швидко. Допитуються свідки, допитуються працівники правоохоронного органу. Відповідно, якщо це патрульні поліцейські, в них бодікамери, які фіксують всі події, і